Вибір.
Вітаю всіх слухачів! При мікрофоні Сергій Бабський, і це програма «Вибір». Сьогодні я хотів би представити свого гостя, відомого житомирського композитора, звукорежисера, аранжувальника Олександра Машевського.
Вітаю всіх слухачів.
Олександр, я помітив, як тільки ви завітали до студії, одразу професійним оком починаєте дивитися, що в ній є, які мікрофони, яка апаратура.
Так, так, я сам маю домашню студію, багато інструментів, звукозаписуючої апаратури, і тому мені це близьке.
Це ви розповідаєте про сьогодення, але давайте повернемося в минуле.
Народився я у місті Коростені, у музичній сім'ї. Мій батько Альфред Павлович був довгий час викладачем Коростенської музичної школи по класу баяну.
А мама?
А мама працювала на підприємстві.
Скажіть, будь ласка, напевно, саме з дитинства вам заклали думку, що ви станете музикантом?
З самого раннього дитинства у нас в домі звучала музика, навіть на якісь свята у нас бували співаки, і я, власне кажучи, народився під звуки музики.
А який ваш перший музичний інструмент?
Фортепіано. Я багато слухав, як батько грає на баяні, і він мене трошки навчав гри на баяні. Я вчився в музичній школі по класу віолончелі.
А чому такий вибір?
А якось так сталося, що колись я прийшов до батька в школу, батько каже, хочеш, будеш вчитися в музичній школі. Стало питання, на якому інструменті. Почали ходити по класам, він повів мене. Клас віолончелі, мені сподобалося, каже, будеш, добре. Трошки позаймався на віолончелі. Паралельно вчився грати на кларнеті. І все-таки з часом я визначився, що більше всього мене цікавить фортепіано.
Цікаві метаморфози, все ж таки абсолютно різні інструменти за звучанням і за системою гри, але тим не менше фортепіано перемогло.
Ви знаєте, зараз я розумію, що це все було недаремно. Так сталося, що в армії я теж служив в духовому оркестрі. І тому, знаєте, зараз профіль моєї роботи такий, що всі ці навички, які я отримав в житті гри на різних музичних інструментах, воно тепер мені дуже-дуже стає в нагоді.
Ну, це знову ж таки тепер. А як взагалі склалася доля після армії?
Після армії я довгий час працював в культурі. В місті Коростені у нас був колектив естрадний, вокально-інструментальний ансамбль. Ми їздили, навіть були в Польщі. Їздили, виступали, займалися творчістю.
На чому ви грали?
Я грав на клавішних інструментах, був керівником колективу ансамблю «Коростень».
Він мав таку назву.
Наше покоління знає цей колектив. Колектив був пристойного рівня, всі музиканти були професіоналами, справжніми професіоналами. Ми співали чотирьохголосся, п'ятиголосся, не було проблем.
Майже коростенські пісняри.
Майже. Можна провести паралель. Десь найближчим часом планувалося в Коростені провести ювілей ансамблю «Коростень». Але так сталося, що всі музиканти пороз'їжджалися, хтось в Америці, хтось в Росії, хтось в Ізраїлі, хтось в Коростені, я в Житомирі. Тому це не зовсім реально.
Саша, а ювілей це скільки?
Біля сорока років.
Ой-ой-ой, то це вже справжній стаж.
Ну, все-таки я не грав в цьому ансамблі, працював не з самого його початку, але досить плідно працювали в колективі з музикантами і згадується цей час з нормальними емоціями.
Олександр, зрозуміло, що гурт «Коростень» – це чудова віха вашого життя. А що було потім?
Якщо я не помиляюсь, в дев'яносто третьому році я переїхав в Житомир на постійне місце мешкання до батьків. З часом я створив сім'ю, от, і відповідно в Житомирі я так само займався музикою. Грав в ресторанах, в колективах, писав пісні, аранжував. Ще живучи в Коростені, я закінчив Житомирське музичне училище імені Косенка, музично-теоретичний відділ. А з часом я вступив і закінчив Національну академію керівних кадрів культури і мистецтва, режисерський факультет.
Олександр, отже, все ж таки від музиканта ви перейшли до аранжувальника, до звукорежисера і навіть до композитора. Коли ви вперше відчули ось таку потребу?
Мабуть, перша була пісня, яку я присвятив своєму батьку на день народження. Потім я відчув цьому потребу, і зараз це основна моя функція.
Ви казали, що у вас вдома справжня величезна студія. Скільки років ви її збирали?
Мабуть, років десять. Я не підраховував, але досить довгий час, і зараз я щось там набуваю, чогось позбуваюсь.
Олександр, якщо ми говоримо все ж таки про композиторські здібності, давайте поговоримо саме про це більш детальніше.
Якщо згадати, як це все починалося, то варто згадати Житомирське музичне училище імені Косенка. Будучи студентом училища, я відвідував композиторський гурток, яким на той час керував відомий композитор наш житомирський Олександр Стецюк. Я думаю, що перші навички саме композиторського мистецтва я набув саме за його участі.
Тобто така своєрідна могуча кучка в місті Житомирі.
Можливо,
Саша, але всі ваші перші кроки у композиторстві з чого складалися? Це були власні пісні, чи ви комусь допомагали?
переважно власні пісні. А зараз це буває по моїй роботі, по роду моєї діяльності, це буває досить різні функції. Крім того, що я пишу пісні, нерідко буває, комусь допомагаю, якесь аранжування, наприклад, мені замовили. Я починаю виправляти, можливо, щось, на мою думку, менш досконале в мелодії, в гармонії, потім створюю аранжування.
Але тим не менше, пісня складається не тільки з музики, але й з тексту.
Дуже велику увагу я приділяю саме тексту пісні, і так сталося, що я познайомився з дуже гарними поетами, поетами-піснярами. Насамперед я хочу згадати про Світлану Соболевську, нашу житомирську поетесу, дуже прекрасну професійну авторку, з якою ми написали, ну, десь приблизно біля тридцяти пісень. Мабуть, це саме плідна з нею співпраця відбулася. Коли в мене народився син, мене пробило, так би мовити, на дитячу творчість музичну. І от я познайомився з Світланою Соболевською, і, ви знаєте, я Ніколи не бачив таких гарних дитячих віршів. Дійсно, музика полилася рікою, як то кажуть. Ну, наприклад, був такий випадок. Дзвонить мені товариш, каже, а у тебе нема пісні про Лунтика? Я кажу, а що це за персонаж? Ну, це такий казковий герой, мультяшний, із російського мультика. Якраз була присутня Світлана Соболевська, ми відкриваємо інтернет. Що ж це таке Лунтик? Дивимося, його характеристики, будемо так, так би мовити. Все проходить якісь лічені хвилини, з півгодини, вірш готовий, раз, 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 музика, все, пісня. І знаєте, як, як то якесь дійсно натхнення миттєве.
А взагалі, Олександр, якщо ми кажемо про натхнення, що на нього може впливати?
Ну, я думаю, якась морально-психологічна атмосфера. У мене гарна сім'я, діти. Думаю, що вони, і діти, і дружина моя Оксана, надихають мене на творчість.
Я знаю, що ви багатодітний батько. Давайте про вашу родину поговоримо трішки детальніше.
Моя дружина Оксана, уродженка Західної України, вона з Тернопільщини. Я навіть можу сказати, що українська мова ввійшла в нашу сім'ю саме з її приходом в нашу сім'ю. І якщо раніше я все-таки був більше російськомовним, то коли ми одружилися, я собі просто сказав, що я буду розмовляти тільки українською мовою. У моєї дружини досить гарна мова, чиста. Я намагаюся якось підлаштовуватися, щоб тримати цей рівень. Сім'я у нас троє дітей. Сама старша Діана. В тому році вона одружилася, має свою сім'ю, так же, як і мати, вона вибрала собі фах юриста, вчиться, закінчила третій курс агроакадемії, займається спортом, мастер спорту з триатлону. В тому році вона стала чемпіонкою Іспанії з клубного триатлону. Середня дочка також спортсменка, займається спортивною ходою, закінчила десятий клас. І найменший у нас син Валентин, йому зараз вісім років, він закінчив другий клас. Намагаємося теж його, знаєте, привертати до спорту. Він ходить на секцію волейболу і на шаховий гурток.
Олександр, де музиканти?
Так сталося, що я розраховував, що син найменший буде музикантом, але він сказав: тато, я хочу бути поетом. І, до речі, відносно рими у нього ми іноді дурачимося, то починаємо десь щось, якісь вірші складати такі в гумористичній формі. Я йому строчку, він мені. Досить я бачу, що у нього римою все в порядку, почуттям гумору все нормально. Це мене влаштовує. Але відносно музичного фаху, спадкоємця моєї професії, поки що не виходить.
Ось я про це, кому ж передати студію?
Я за це ще не, не думав, намагаюся працювати довгі роки. А дітей не хочу, знаєте, заставляти. Хотіли би, щоб діти розвивалися саме таким шляхом, як вони хочуть, а десь направляти нам, як батькам, безумовно, це необхідно.
Ну, можливо, в майбутньому вийде у вас кооперація, ви композитор, син буде складати вам гарні рими, гарні тексти.
Можливо, але це ще мабуть, в далекій перспективі.
Я нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру є відомий житомирський композитор, звукорежисер, аранжувальник Олександр Машевський. Якщо ми говоримо про аранжування, все ж таки це дуже складна професія, адже людина те, що йому приносять, абсолютно переробляє у невідому мелодію. Як це все відбувається?
Я вам можу розповісти такий випадок, який відбувся досить недавно. До мене принесли пісню. Кажуть, є пісня, нам треба зробити аранжування. Ноти принесли, текст принесли, куплетів там сім, вісім, дев'ять, я не пам'ятаю.
Що так багато?
І кажуть, що цю пісню не хочуть ніде брати. Ми побалакали, оприділили наші, будемо так казати, визначили наші робочі моменти, що як, і я взявся за роботу. Я подивився мелодію. Мелодія переробилася, ну, я так скажу, на процентів сімдесят, можливо, більше.
Від того, що принесли.
Від того, що було, тому що це було просто, вже не хочеться казати примітивно, як на мою думку. Ритм я змінив, і потім на це все вже зробилося аранжування. Я взяв соліста і солістку, ми записали багатоголосся, все це такий дует получився. І ви знаєте, ті, хто не хотів брати цю пісню, вони дуже-дуже були задоволені, їм дуже сподобалося. І зараз ця пісня звучить на радіо. Не буду казати, де і що, і що це було, тому що не хочу відносно авторів закидати якесь каміння. Кожен має свої якісь смаки, свій рівень, і тому я вважаю, що я маю допомагати тим людям, які до мене приходять, і у мене, можна сказати, так, основне кредо, щоб людина, яка до мене прийшла, щоб вона пішла з гарним настроєм від мене і була задоволеною моєю роботою.
Олександр, у вашій обоймі є пісня «Гімн Житомира». Давайте про неї поговоримо.
Якось так сталося, до мене Світлана Соболевська, поетеса, принесла текст. Текст гарний. Ну, ви знаєте, як це буває в творчості. Я зробив музику. Я завжди, знаєте, даю на прослуховування своїй дружині. А вона, як людина неупереджена, як кажуть, свіжим вухом слухає і критикує мене, і каже, що їй на перший погляд, на перше прослуховування здається нормальним, а що треба доробляти. От так вийшло, що пісня, вона каже, ну, це місце може бути, це да, оце дуже гарно, а це треба щось міняти тут.
Ви не ображаєтеся на таку критику?
Я не ображаюся. Я вважаю, що жінка дуже об'єктивна. Знаєте, часто, коли годинами працюєш над якимсь твором, то вже, можливо, зациклюєшся. Вухо устає і треба свіже вуха, це відомо усім.
Яка свіжий погляд.
Свіжий погляд. І від цього твір тільки виграє. Я в цьому тисячу разів пересвідчився. І тому ми потім переробляли приспів. Слова дуже гарні, дуже гарні, і відчувається, що професійні, написані дійсно з душею. І вони сприймаються. Знаєте, саме пісенний текст, він має сприйматися з першого разу. Тут не треба, як то кажуть, щось пояснювати. Людина слухає, він іде в вухо, не йде. Заспів ми лишили, приспів переробили, і навіть Світлана Соболевська підстраювалася трошки під мене. Ви знаєте, не кожен поет погоджується писати текст на музику. Світлана Соболевська дуже в цьому відношенні, мені легко з нею працювати. Нормальний творчий тандем, один одного розуміє і ніяких нема обід. Все, це робота, творчість.
Якою була подальша доля цієї пісні?
Ми її записали, а так як у мене постійна проблема знайти якогось соліста, бо буває треба або естрадний голос, або академічний голос, або дитячий голос, або народний.
Або народний?
Приходиш, десь когось знайшов, приходиш, а манера виконання не та, не для цієї пісні. І зараз немало пісень є, які чекають своєї черги, можливо, часу, щоб їх хтось виконав саме в тій манері, в якій я собі бачу це. А ви знаєте, що композитори дуже примхливі люди, і я спілкуюся з своїми колегами, які зі мною погоджуються, що догодити композитору не так-то легко.
Якщо ми говоримо про пісні, скажіть, будь ласка, з ким ви співпрацюєте з виконавців, хто співає ваші пісні?
Мої пісні співає насамперед випускник Київської консерваторії Павло Скляров, який зараз працює у музично-драматичному театрі вокалістом, солістом у місті Біла Церква. Багато пісень, особливо дитячих, ми записали з моєю родичкою Анічкою Комар, яка має просто природні гарні дані, вона ніде не вчилася саме музичному фаху, має режисерську освіту, але дійсно природно їй дано співати. Вона нерідко виступала навіть на звітних концертах Житомирської області в Києві, її беруть, бо дійсно має чудовий природній голос. Колись свій час ми ансамблем «Коростень» виконували деякі мої пісні, а зараз окремі солісти шукають дітей. У мене це постійний пошук відбувається. Я думаю, що проблема кожного композитора – знайти виконавців своїх творів.
Олександр, ви знаєте, я з вами поспілкувався, зрозумів, що кожен композитор нагадує якусь таку примхливу жінку, якій дуже важко догодити.
Я погоджуюся з цим і сам бачу це, але нікуди від цього не можу дітися. Тому що приїжджає соліст, я йому висилаю фонограму, ноти, щоб він міг прослухати, вивчити, він приїжджає, я його починаю підправляти. Вибачаюсь, але підправляю, бо я знаю, що так буде краще. Але ви знаєте, що буває таке, що нещодавно ми записували з виконавцем, співаком мою нову пісню, і він мені каже, давай в цьому місці і в цьому ми зробимо трошки мелодію, поведемо інакше. Так буде зручніше, я відчув. Я погодився. Коли твориш пісню якусь, то Нерідко таке, що не враховуєш не діапазон виконавця. Бувають досить такі якісь незручні ходи, скачки. Тому, знаєте, треба трошки адаптувати пісню під виконавця. І я з цим погоджуюся.
Олександр, чи є у вас кумири на музичній сцені?
Якщо взяти українських виконавців, мені дуже подобається В'ячеслав Хурценко. На жаль, його вже нема з нами, але його пісні – це якесь откровення.
Дуже такий відповідний голос у нього був.
Дуже неповторний голос, бархатний, баритон. Ну, він в свій час просто грав в ресторані в Луцьку. І якраз сидів дует «Світязь». Якось прийшов відпочити, і вони його почули. І дякуючи їм, він вийшов на професійну сцену. Дякуючи Дмитру Гершензону, аранжувальнику і композитору, керівнику дуету «Світязь», В'ячеслав Хурценко відбувся як композитор, як співак.
Ви, до речі, не пересікалися із Світязем і, наприклад, з Говорадло?
Я знаю Анатолія Говорадла, ми навіть трошки музицирували, так би мовити, приймав участь в джем-сейшені. Дуже подобається мені творчість Анатолія Говорадла. Дійсно цікаві пісні, цікаві тексти, гарні аранжування. До речі, зараз Анатолій створив, так би мовити, живий колектив для виконання своїх пісень, і вони їздять, з гастролями виступають, так як дует «Світязь» зараз перестав існувати, бо Дмитро Гершензон поїхав жити на постійне місце мешкання в Ізраїль.
Олександр, скажіть, будь ласка, чи слідкуєте ви за сучасними музичними течіями, за молодіжними течіями?
Ви знаєте, складно зараз мені слідкувати не тільки за сучасною музикою, а й за сучасною літературою, і за поезією, за браком часу. Я все-таки працюю більше, можливо, в традиційному напряму. Це більше моє. Бо, знаєте, все-таки вік, він говорить сам за себе. Але краще працювати в близькому тобі напрямку, і це може принести якісь свої плоди позитивні.
Ви дуже багато говорите про роботу, у вас робота, робота, робота і праця. Давайте поговоримо про перспективи і подальші ваші плани.
Перспективи, творчість, творчість і ще раз творчість. В моєму творчому арсеналі є вже декілька збірок дитячих пісень. Одна збірка, яка має назву «У сузір'ї зоряних мелодій», це збірка українських дитячих пісень, і назву вона отримала саме з строфи одної пісні. Потім є збірка пісень російською мовою, дитячих пісень, яка має назву «Добра книга детства». Написана вона вже давно, але, на жаль, завершити я її ще не встиг, тому що знов-таки проблема з виконавцями. Шукаєш щось, десь якась робота перебиває, і тому весь матеріал написаний, але, на жаль, я ще диск не завершив.
Тому зараз, можливо, користуючись нагодою, можна звернутися до тих, хто хоче, можливо, спробувати свої сили, куди їм звернутися.
Я шукаю шляхи вирішення цих проблем, і зараз я працюю над створенням власного сайту, який, власне кажучи, і задумується як сайт, який дасть можливість більшому колу слухачів познайомитися з моєю творчістю.
І, можливо, вийти якимось виконавцям на вас.
Так, так.
Тобто ви порадите, напевно, всім звертатися до інтернету і шукати Олександра Машевського і заходити на його сторінку.
Так, так, так. Зараз, поки я маю якісь там відео, трошки відеоматеріалу на свої пісні, які я зробив сам на Ютубі. Але найближчим часом думаю, що зможу осилити створення сайту. Я накоплю інформацію, робимо сторінки. Я думаю, найближчим часом можна буде вийти на більш широке коло слухачів.
Наостанок нашої сьогоднішньої розмови ваші побажання.
Насамперед я хотів би звернутися до своїх колег, так би мовити, по цеху. Мрійте, творіть, створюйте якісь гарні власні твори, будь то музичні, поетичні. Хай до вас частіше приходить натхнення, успіхів вам у вашій праці. А слухачам хочу побажати гарного здоров'я, світлого неба і сонця, і гарного літнього відпочинку.
Дякую вам сьогодні за зустріч. Нагадаю, що сьогодні гостем був відомий житомирський композитор, звукорежисер, аранжувальник Олександр Машевський.
На перехресті всіх шляхів відомих, на перехресті двох тисячоліть, як символ миру сонячний Житомир, красою всіх вражає кожну мить.
Запалюють свої свічки каштани, всі клумби вкриті килимом троянд. Ми горді тим, що ми житомиряни, а наш Житомир – це квітучий сад. В Житомирі ми сміялись і плакали, дитинство своє ми тут провели. Це місто надій, яких ми не втратили, бо знову кохання зустрінемо ми. Житомире наш, зелений та затишний, тут кожен із нас щось гарне створив. Ти місто краси, ми з друзями нашими тут втілимо всі, всі мрії свої.
Бульвар вмикає радісні фонтани, Трамваї починають свій пробіг, а дзвони від соборного майдану із добрим ранком привітають всіх.
Весняний вечір обіймає місто, одягнене в намисто ліхтарів. Ми можем на Михайлівській зустріти всіх тих, хто нас побачити хотів. В Житомирі ми сміялись і плакали, дитинство своє ми тут провели. Це місто надій, яких ми не втратили, бо знову кохання зустрінемо ми. Житомире наш, зелений та затишний, тут кожен із нас щось гарне створив. Ти місто краси, ми з друзями нашими тут втілимо всі, всі мрії свої. В Житомирі ми сміялись і плакали, дитинство своє ми тут провели. Це місто надій, яких ми не втратили, бо знову кохання зустрінемо ми. Житомире наш, зелений та затишний, тут кожен із нас щось гарне створив. Ти місто краси, ми з друзями нашими тут втілимо всі, всі мрії свої.
Вибір.